Я розумію кожного ВІЛ-інфікованого пацієнта, який хоче, щоб не сьогодні, завтра, але було те лікування, яке вилікує ВІЛ-інфекцію назавжди. Можливо, воно колись буде, і з такою надією треба жити далі. Але на сьогоднішній день тільки антиретровірусна терапія дозволяє брати інфекцію під контроль і заблокувати вірус, щоб він не руйнував імунну систему і людина була збережена взагалі. Чому не можна вилікувати ВІЛ-інфекцію? ВІЛ-інфекція, вірус, по-перше, він дуже часто мутує. Він мутує в 5 разів частіше, ніж вірус грипу. І він вбудовується в наш геном. І наша оболванена клітина, вона продукує запчасті віруса. Тому для того, щоб дочекатися, коли у нас буде вакцина або препарати такої пролонгованої дії антиретровірусні, треба пити антиретровірусну терапію і бути до неї прихильною, щоб вірус не мутував тоді, коли пацієнт порушує лікування.